Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Так, рішив я трошки його убрати, потёки масла. То що, е, ну, що-то мені не нравятся ці потёки масла. А самі потёки масла йдуть на от валіка. Е, Так, зараз я попробую цей світ включити. Ось оцей валік. Ось він. Сюди на освіщення. Так, оце ось. Це валік е, на е, увеличение скорости плу- м, рейки, рейки насоса. Ну, газ, одним словом. Так, стоїть там такий рычажок. Ось отакий шліцевий. Е, Я сам ремонтував практично весь цей топливний насос. Він в мене весь якби нормальний, ніде потьоків нема. Це так, ну, погано, звісно, видно, але хочу показати, що все отлично. Була колись проблемка з насосом подкачки. Ну, вроде все устранилося, замінив толкатель. Так, і виходить, з цієї, з цього валіка, ось о, де світ, там стоїть втулочка. Ну, я втулочку не міняв із-за її отсутствия було. І там трошки є люфт. Установлено там резинове колечко таке і шайбочка. Значить, колечко резинове ось о, <clears throat> такого плана. Е, Внутрішній розмірчик в нього десять, а стенка, если не ошибаюсь, два с половиной. Так, сейчас, так. Ну да, десятку показує. А стенка його. Сейчас я так штангельком возьму. два і чотири. Ну, я встановив на два і п'ять, то що це колечко, воно вже таке чувствується на руку тугувате. І в одному місці є надлом. Зараз десь ось надлом. Може, за цю текло, не знаю. Ну, поміняв я його. Е, <clears throat> Після цього ставиться медне кольцо. Вот такого плану, розмір його практически той же самий, тільки на міліметр менший по наружі. Значить, значить так. Е, устанавливається воно, понятно, що це колечко отак.
Перед тим поміняв, еле витягнув, правда, те резинове кольцо. Отакий отверточкою маленькою такой, і такою булавочкою витягував, все, еле витягнув його. Даже не в тому плані, щоб його там не порвати, а просто еле витягнув. Ну і сложненько було трохи вст- встановлювати. Сейчас получается, сейчас отак видніше, щоб, ну, мені то видно хорошо. Воно медне кольцо. Сейчас устанавливаю тяжку. Витираю все це растворителем насухо. То що солярку і масло е, можна удалити тільки растворителем. І потім по ходу действия воно буде покаже, як воно нормально чи ненормально то все дело. Ну, я думаю, що буде все хорошо. Так, свет виключив. Так, ось тяжечка ця. Вона встановлюється вертикально вниз. Так, установив. І сейчас, получается, надо сам оцей валик витягнути максимально сюди. Ну, сейчас я <clears throat> покажу, як я це зроблю. Так, ось є така виточка на валіку самому, на самому самому краєчку тут виточка. Я отверточку сюди вставлю, попробую максимально видвинути його, щоб е, медне кольцо придавило хорошо резинове колечко. Так, це, пожалуй, стоїть отакого плану, це якби Жигульовський тут шарик я приварив. У мене на тросику привод газа йде. Пружинка, соответственно, стоїть. Колись я показував, як я встановив цей глазок, бо була проблема, насос подкачки е, <clears throat> через себе передавлював сюди насос е, солярку. Тут зверху стоїть сапун, і він же регулюючий, там регулювання по ньому йде впрыска. Так, в принципі, якби насос сухенький, все, топливна вся суха. Если, нас- если топливна суха и ржава, значит, все отлично работает. Ну, понятно, що є трошки якби така пыльца. Так. Не знаю, щось появилося ось о, трохи масло откудись на компресорі. Може, треба буде підтягнути головку. Саме хоча непонятно, откуда воно це масло появилося. Так, то гільзи всі сухі на циліндрах. Колись була проблема, а там зверху трошки даже воно осталось, але я вже не витирав, тому що це головки треба знімати. Ем, через шайби самі масло проходило. Так, пожалуй, на цьому, мабуть, все.
Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.